They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Це Вітаю, друзі, на каналі Shtifplays. Пострілушки продовжуються. Наші герої, які себе погано показують з даним магазином, або навпаки, магазинчик їх не хоче їсти. Але ми провіряємо їх на купність, що вони показують на різних дистанціях. Тому бажаю приємного перегляду. Слава Україні! Не забувайте підтримувати та донатити на ЗСУ. Вподобайка, підписочка і поїхали. Відстань 25 метрів. Отакий результат. Зриваю і йду на позицію, і там уже заміряємо лінійку. Ітого було зроблено 10 пострілів. Тут десь може навіть куля в кулю, тут дві. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ще десь, коротше, куля в кулю пішла. Традиційно, давайте так, одну я заберу. Так? Ну це просто щось неймовірне. Ну як так? Хочу зауважити, що з 10 пострілів один був холостий. При переломі ствола куля випадає і не досилається. У мене просто, знову ж таки, немає слів. Дивіться. Це з великим таким, та тут навіть 3 нема. Тут 2, 2,6, 2,7. Тобто 2,7 на 2. Навіть не на 2, а на 1,9. Так би й мало бути. <laughs> Але, блін, я просто не очікував від оцих таке. Вони мені не сподобались на мішенях муха. І я думав, що на 25 метрів прям буде щось не то. Буде результат набагато гірший. А показали себе так.
Ну що тут ще скажеш? Є як є. Їдемо далі. Ще хотів два слова про приціл. Получається, після моєї поклейки заднього окуляра, він от сьогодні я зробив достатньо, скажімо так, пострілів, і він витримав. Найгірше було те, що сам окуляр, його вичищувати від всяких таких дрібних частинок. Оце було найважче. Тобто ти мастиш фіксатор різьби, закручуєш, дивишся в оптику, а там, блін, якась пилюка на лінзі. <laughs> І знову розкручуєш. Коротше, трошки погрався. Це було найгірше. Бо сам процес, він простий. Стосовно куль, я додати поки що більше нічого не можу. Окрім того, що знову ж таки був один холостий. Ну, блін, вони сьогодні показали себе просто на висоті. Тому буду бачити, що буде далі. Після такого результату, я думаю, я планував зробити на 35 метрів, але думаю, варто буде зробити 40 метрів. Дякую. Дякую за увагу, дякую тим, хто підписався. Обов'язково, хто цього ще не зробив, то обов'язково підпишіться. Поставте вподобайку, це важливо. Підтримайте українське, це дуже важливо. Ну і підтримуйте ЗСУ. Па-па. Стрільбу закінчив.